Купили такий М Т З вісімдесятку під відновлення, під проект. Зараз повідмиваємо, будемо дивитися, що, що до чого. Трактор був у діда, покрився мохом, дуже довго стояв, мало наробітку. Задня резина потріскана, ну більш-менш вистачить на трохи. Передня під заміну. В планах поставити передній мост ведучий, кабіну велику з вісімдесятки на вісімдесят двойку будемо робити. На пускачу будемо переробляти на стартер.
Ці.
Іди сюди, іди сюди. Не ходи по болоті.
Зняли пускач та будемо ставити зараз кришку цю та кожух під стартер переробляти. Цей пускач уже надоїв.
Ев,
Ті болти.
Мотор тут двісті сорок другий.
Треба якісь ключі робити.
Де?
Та ось тут бол- гайки чи болти.
Вона не до руки хоч пішло? Ірина!
Тут накидним можна, чи цю тріщотку. Та вони не видно її, бо тут уже цей вінець мішає на цьому. Маховик упирається. Воно аж тут і тут ось. Треба зірвати.
Через верх. Чи не
Та не влізе воно.
Та накидни.
Чи ця не залазить товсте. На болт не налазить. Ні. Та ну давай попробуємо, чи цим ключом вже вийде, чи ні зірвати. Блін. О, зірвалося. З ключа такого зварили. дев'ятнадцять обрізали. Сточив. Открутилося. Ніяким ключом не можна зірвати його, кроме цього. А ще один болт зірвав.
Так, купили фари ледовські, купив назад. Дві клеми, масу. Уплотні, о, кажу, уплотнителі. Ремкомплект гідроциліндра. Карданчик купив. Поміняти треба. Там трохи люфт є. Стяжки купив. Поміняти, бо там одне вухо заварене, рішив дві комплектом. Одна про запас буде лежать. Так, що тут по цьому? Сняли пускача.
Кому може надо, продам. А, так, витягнув уже провода на стартер. А, стартер прийшов, надо поїхати забрати. Тут був ящик. А тепер думаю, чи ящик під акумулятор тут робить, чи ставить його ззаді. Ззаді поки що поварити треба. Виварить по-новому, що, що де тут підварити треба. Поставити тут акумулятор, думаю. Крила заказав, прийти должні. А, так, бо тут або мішатиме тяги на газ. Це опускати треба по-любому нижче під акумулятор. Акумулятор заказав сто сороковий. Фільтр купив, поміняти треба. Ну, таке, є роботи, будемо займатися. Вихлопну переробити. Е, Купив е, гофру шістдесят. Варимо її по капоту. Ну, десь сюди. Колін покупляв. Є дві труби. Кругла і квадратна. Це ж думаю, з якої труби краще зварити. Вихлопну. Чи з квадратної буде по кабіні. Отаку вивести її. А, заказали стартер, прийшов уже. чотири з чимось тисячі вийшов. Трохи більше ста доларів. Ось такий стартер. З плитою. Треба зрізав цього болта ж, бо він лишній впирається. Один вкручується, два сквозних. Щас понаходимо, подивимося. Цей виглядає трохи або підкидати, чи зрізати його треба.
три з половиною кіловата пише. Наготовив болти, підпиляв трохи. Шайбу більшу підкинув. Бо впиралося в пластину. Підточив. Зараз закручу цього болта ще. І можна прикручувати стартера буде. Сквозного ще. Так, все, два. Два есть. Ще зробив такого ключа. Маса погана.
Круто.
Все. Стартер круто. Можна тепер проводку робити. Так, зараз поки провода кинемо. Клем, потім масу поставить. Замок. Акумулятор. Десь ящик ззаді примудрувати.